Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Сонечко сідає, а я продовжу говорити четвертий випуск про щоденники вампіра. Про е, сьогодні, попереднє відео ви можете подивитись за посиланням, а зараз я буду говорити про сім'ю Майклсонів, покинути неможливо лишитися, де ви поставите кому. Або покинути, або лишитися. І все, і те, і те неможливо. От. Е, почнемо з того, що Деймон якось сказав Клаусу, якщо ти маєш бути поганцем, ти маєш робити це через причини, інакше ти не вартий прощення. І е, насправді Деймон часто також, як ми вже обговорили в другому відео, він буває імпульсивним, без причини, просто так, тому що йому захотілося. От. Але е, все ж таки здається, що Клаус ще більш е, як невмотивований бути хорошим. Тобто його дії, вони іноді робляться заради сім'ї, заради великої такої ніби цілі, але під цю ціль він підганяє будь-що, і так само ніби закривати своїх сиблінгів, своїх братів-сестер в гробах на сотні тисяч років, просто тому, що тобі вони тебе роздратували. Це дуже цікава стратегія побудови чудового, класного сімейного життя. Отож, поговоримо про первородні, первородних. В історії є тато-мисливець, мати-відьма, Клаус, Елайджа, Ребека, Коул, Фін, Генріх. От. Там ще з'являються в серіалі Original ще особи, але ми про них не будемо говорити, ми зосередимося на цих. Почнемо з того, що нагадаю вам, що є ось ця ніби легенда про Майклсонів, тобто, що вони були ніби як з, з вікінгів, вони були першими людьми, які виселилися на ці землі, а потім виявилося, що тут уже є перевертні і ой, якось то не получилось неприємно. От, і, і е, Клаус Mikaelson, він е, нагуляний син, він син, тобто тільки своєї матері, не батька, от, і він, у нього є ось цей ген перевертня, а, і водночас його матір, вона відьма, і в один момент вона робить своїх дітей безсмертними для того, щоб вони могли протистояти і захиститися їхня сім'я від вовків. Це стається, мені здається, через те, що помирає їхній, її син Генріх, тобто наймолодший, от, але а, з часом вона розуміє, що це сталася велика помилка, і так само розуміє її, ну, батько, голова цього сімейства.
І а, матір нібито помирає, а батько стає мисливцем на вампірів. От, е, і водночас він починає переслідувати свою родину, своїх дітей, а вони намагаються сховатися, і у них є ось ця надцінність родини, тобто вони е, спочатку ніби хочуть всі об'єднуватися, всі бути разом, але е, вони об'єднуються під ніби керівництвом Клауса як е, типу найсильнішого, найбільш імпульсивного водночас. От, а, І є ще й додатковий конфлікт між Клаусом і його батьком саме через те, що він не є його дитиною. Тобто він є неулюбленим сином, і ніби це в серіалі дуже, ну, певний період, точніше, його дитинства і життя, воно простежується. Якщо говорити конкретніше, то в цій історії Фін, це, здається, якийсь найулюбленіший син матері, то він робить свій як моральний вибір, що він хоче померти, щоб захиститися від цього вампірства. А батько досить патріархальний у них, що логічно в тисячу років тому. От, а, про Ребеку Елайджу ми поговоримо трошки згодом і Клауса. А, Коул, він дуже схожий на Кетрін, тобто він з одного боку директивний, детермінований, так вмотивований, от, але паралельно він насолоджується життям, робить свої якісь погані вчинки, просто тому що йому так хочеться. Але говорячи про Клауса, то от він, у нього був такий діалог, що я створюю армію ще до того, як розпочати будь-яку війну. Як ти впевнений, що вони не зрадять? Неважко бути відданими, коли знаходишся у команді переможця. І, в принципі, Клаус, він діє за таким принципом бути найкращим, бути, як скоріше, навіть не найкращим, а бути єдиним можливим варіантом, не знаю, най-най-най у всьому, і ще й тримати у всіх страху, саме завдяки цьому бути найкращим. От, ем, ну, і це його винятковість, він ніби її, ну, з нею вже народився, і він її продовжує далі по життю підкреслювати, е, от, е, і як розповсюджувати. Е, Ребека. Я робила те саме, що й ви для своєї родини, але я ніби ненавиджу всіх, а Елейна всіх любить. І це дуже цікаво підмічено, тому що в Елейні в ній бачать жертву і їй намагаються допомогти врятувати. А в, Ки... в Ребеці їй часто бачать якусь або переслідувачку, або просто, типу, сайд-квестовий персонаж, який не вартий уваги. Е, і проблема Ребеки в тому, що вона насправді you do care, тобто ти дуже сильно е, переймаєшся всім. Е, Вона має почуття, і вона хоче нормального життя. І е, якби для неї, навпаки, ось це якби вампіризм став обмеженням і тим, від чого їй хочеться позбутися. Тобто вона не знаходить задоволення від цього вічного життя. Вона хоче свого якогось маленького життя, вона хоче родину, вона хоче е, жити просте життя. Е, і вона цього була позбавлена. І Насправді, ну, в серіалі вона подана часто, типу, іншими персонажами, сприймається як якась дуже примхлива, дуже вибаглива, дуже така гіперемоційна принцеска, але насправді дуже багато інших персонажів, ну, типу, і чоловічих, і жіночих, особливо там чоловічих, типу, її брата Клауса або там Деймона, вони є набагато більш імпульсивними, емоційними. От, і її дії, які насправді є, ну, протекцією родини, вони сприймаються як щось не окей. Далі є Елайджа, Man of Honor, типу такий найменш емоційний нібито персонаж. Кажуть, що він тримає слово, але щось я в серіалі не бачила, як він то слово тримав. От, напевно, як палицю тримав, серце тримав, слово ні. От, е, він може зрадити будь-кого, коли йдеться про брата. Хоча він нібито угоди з ним найбільш стійкі. От, е, і дуже цікаво, що всі крутяться довкола Клауса або зі страху, або з любові. А, і це та родина саме тому, саме тому це така деструктивна родина, з якої неможливо піти. А, от, а, але і залишитися в ній неможливо. Тобто Елайджа, він постійно кудись тікає, він постійно віддалений. От, вони один одного нібито й ненавидять, між ними, можливо, є конкуренція, наприклад, через Кетрін, але при цьому вони не можуть ні розірвати зв'язків, ні е, залишитися, якось закріпитися, м, стабілізувати свої зв'язки за тисячу років. Е, і більше зосередимося на Клаусі, бо він найбільш, я би сказала, такий комплексний персонаж. Е, і його ось це, ось ця фраза «Do you hear me?» Типу, чи ти мене чуєш? Вот, е, і щоб вони дрижали від страху, бо я маю силу їх налякати, то це дуже визначні риси для цього персонажа. Е, саме тому, що е, ну, якби він не мав такої певної як прив'язки любові в своєму дитинстві. Тобто так, для нього дуже важлива родина, дуже важливі ці брати-сестри, але він не може їх з ними все одно ніяк творити, і у нього сильні оці спалахи гніву, коли він може, ну, типу, бути роздратованим, ображеним і як ніби покинута дитина. А так само, типу, матір, яка виявляється, хоче йому, так само бажає йому смерті. А, і так само батько, який виявляється йому не батьком, а якщо це не його батько, то, відповідно, він нібито не може його прийняти через зраду матері. І тому Клаус кричить, погрожує всім і намагається змусити всіх його любити. І саме тому йому важливо, щоб його почули, йому підкорилися, і він робить це силою.
І Кетрін каже, що вони з Клаусом схожі, що вони маніпулюють, ласять до влади, жорстокі, але ними керує єдина річ спільна – це самотність. І це ми бачимо, наприклад, в його картинах, які він малює, в тому, що це підпомічає Керолайн або там інші персонажі, те, що за тисячу років він, наприклад, не може наважити, ну, тобто він нібито там ображається, він як вбиває своїх братів-сестер, але не до кінця, тобто він все-таки хоче, не хоче, ну, його найбільший страх ніби залишитися самотнім, саме тому він і на Багрила створює цю зграю, а оскільки він не може там втримати когось таким емоційним зв'язком, він робить це через страх. От, і він свої почуття, він їх спрямовує в творчість. От це якраз один з процесів сублімації. <clears throat> І його це бажання все втримати і жорстокість, це е, так само, як і якась типу інфантильність, типу спеціально не триматися за зв'язки, спеціально якось залишатись дитиною, це незріло і інфантильно. От, і близькість так не здобувається, тобто він не може бути настільки жорстоким, щоб отримати цю близькість. І е, він ніби потребує ось цього прощення, тобто за свої гріхи, за свої якісь дії. І, наприклад, він каже, що а мені тисяча років, на, назвімо це нудьгою. Гаразд, можливо, я чисте зло, і я не можу нічого з цим зробити, тобто його дії, якісь вчинки, які він робить. І Керолайн каже, ні, це тому, що тобі зробили боляче, є частина тебе, яка ще людська. Хто здатний любити, того можна врятувати. І е, вона то має сподівання на нього, то не має сподівань, тобто у них така дуже е, дивно і почалася, і розвивається оця любовна лінія у Керолайн з Клаусом. От, е, і тут основне, якщо ви, наприклад, там не дивилися, то зрозуміло, що вона випускниця школи з таким почуттям гіперконтролю, е, гіпервідповідальності, е, дуже добре, сильно може відчувати провину, і ще й усклад... їхні стосунки ускладнюються тим, що Клаус не просто тисячолітній вампір з дуже сильною проблемою з гнівом, а він ще й дуже сильно, е, ну, якби, жорстоко вчиняв з її друзями, з нею і з її е, хлопцем. От, з часом потім уже колишнім хлопцем. Е, але е, Клаус, так само, як і Деймон, він шукає різних відмазок, що він поганий хлопець, що він чисте зло, що він щось ще, для того, щоб не регуляти, не регулювати свій темперамент, для того, щоб не бути таким імпульсивним, не бути таким зарядженим. От, е, з Керолайн він ніби хоче бути краще, але він швидко кидає це бажання. І ніби він а, хоче спочатку отримати прощення, а потім уже заради цього прощення щось зробити. Тобто, але так, ну, не працює. Тобто він спочатку має робити, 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 і потім через певну кількість кроків він або отримує це прощення, наприклад, від тої ж Керолайн, або він розуміє, що він не, не потребує її прощення, що він сам себе вже пробачив. От, е...
Ну, і якщо є, наприклад, якась умова, типу я тебе пробачу коли, а потім виконання цієї умови, то тоді це вже угода, а це не є прощенням таким цілковитим. Е, і тепер останнє, давайте поговоримо про ціну вампіризму. Е, чу... І Елейна, коли стає людиною, вона звертається до Аларіка і каже, чому ти не сказав, що так прекрасно бути людиною знову, я почуваюся... Аларік відповідає живою, ти маєш мету, бо життя скінченне. І е, насправді для мене ціна вампіризму, ну як, я не була вампіркою, я не є нею, типу я гіпотетично обговорюю, думаю, що це самотність е, і відсутність сенсу. Е, і те, що ми, е, ну ніби наше нескінченне життя, його можна відкладати. А, тобто можна не поспішати кудись, можна не, ну, як не жити це життя, просто там чекати чогось, якогось слушного моменту. От. І так само самотність в тому, що а, щось зникає, тобто ці стосунки, вони не є вічними, хтось навколо помирає, і ти все одно залишаєшся на самоті. Але і те, і інше, відсутність сенсу і самотність – це дуже екзистенційні даності. І е, вони ніби долаються ось цим усвідомленням та відповідальністю за е, себе, за свої дії. І коли ми, наприклад, можемо взяти ось це як усвідомлено поглянути на своє життя, на те, що ми робимо, усвідомлено зробити вибори е, про е, що, що я хочу, що я не хочу, що я робитиму, що я не робитиму. І коли ми беремо відповідальність за ці вибори, то тоді ми здобуваємо сенс. І знову ж таки сенс, він може бути в дуже багатьох речах. Він може бути, ну він як ніби, ми не здобуваємо його там на все життя, що я досягну цього, і тоді моє життя мало сенс. Ніби ні, сам процес має сенс. Тобто те, що ми робимо, наприклад, там ми працюємо або творимо, тобто сенс в е, творчості, або сенс у враженнях, е, або сенс там у стосунках, або той же сенс у стражданнях, або цінності ставлення, е, то тоді ми наповнюємо своє життя ось цими маленькими-маленькими краплинками сенсу, і потім це все воно стає тоді осмисленим. Тому що поки Елейна була вампіркою, важко сказати, що її життя нібито не мало мети. Воно, вона просто ніби мала більше часу на виконання цієї мети. Хоча так само вона могла би ставити собі короткі якісь проміжки, і тоді це все мало би сенс. А, і наступне останнє відео про щоденники вампіра ми проговоримо про те, чи окей любити їх обох, а ще про співзалежність, сценарії, вразливість, секрети та чого ж життя стало таким складним, коли ми стали дорослими. От, е, і це окей, ну, типу, і героїні, от Кетрін каже, типу, це окей любити їх обох, я це робила. Е, вот, і ця Елейна потім в якомусь, в якийсь момент визнає, що, блін, ну, типу, це справді окей, і от це були слова Кетрін, і це як єдине, в чому я з нею погоджуюсь. Але чи справді воно окей, ми поговоримо вже в наступному відео.